Шановна, та що мені ви за кав'ярні розказуєте? Я вам кажу, мені треба помічника, не кав'ярню.
Алло, доброго дня.
Алло? Доброго.
Бачу, у вас є вакансія секретар. Підкажіть, будь ласка, чи актуальна вона?
Не секретар, а помічник, перепрошую.
Та, вибачте, помічник.
А, що вас саме цікавить? Треба допомагати мені.
А ну, які умови, яка заробітня плата, графік який в загальному?
Дивіться, графік з 10 по 9 вечора.
Угу. Ого.
От, іноді треба буде і в суботу вийти. От. Ну, що потрібно робити? Допомагати мені по всьому, по документах, по звітах. От, ну, треба працювати в умовах багатозадачності. От, розумієте, вас більше зорієнтують тут вже на місці, що потрібно і куди, і як.
Ага, а яка заробітня плата у вас?
Ну, дивіться, ставка 9 тисяч гривень. Але, ну, звичайно, що будуть якісь ще бонуси, премії, то вже, знаєте, на що заробите, на що заслужите, як то говорять.
Ага. Ага, ну дивіться, в загальному я не хочу сидіти на офісі, чи можна у вас дистанційно працювати?
Це взагалі не розглядається. Я там чітко написала графік з 10 по 9 вечора.
А чому?
То є нормальний графік. Як це чому?
<laughs> Нормальний графік?
Я ж вам кажу, я ж вам говорю, треба допомагати з документами, зі звітами. Як ви це хочете дистанційно? Я вам мушу показати, мушу пояснити. Ну, я ж написала там чітко графік і чітко обов'язки. Що ви від мене хочете?
Ну, дивіться, оці ваші вакансії вже давно в минулому. Зараз тако поставив кав'ярню самообслуговування V12CoffeeToGo, сидиш собі вдома, контролюєш все з телефону, і вона пасивно приносить тобі дохід кожного місяця. Тому,
Шановна, та що мені ви за кав'ярні розказуєте? Я вам кажу, мені треба помічника, не кав'ярню.
ні, ну я кажу, що я собі куплю кав'ярню, оці ваші за 9 тисяч обов'язки.
Та купляйте, що хочете, мене це що не входить.
Ну тоді мені не актуальна ваша вакансія, дякую вам. Гарного дня.
До побачення вам також.